Я Дмитро Разумовський. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте, а я починаю. І ми будемо далі говорити про Мюнхенську конференцію. Практично є сенсація, зразу так скажу, спойлерю наперед. Так от відбувся український ланч, і на ньому виступив Келлог. Келлог – це спецпосланець Трампа по врегулюванню війни у Росії проти України. І він відповідає за Україну. Як він сказав, а Стів Віткофф, це, я нагадаю, спецпосланець Трампа, який е, прилетів в Росію, ну, коли був фурор, що от там прилетів американський представник в Росію, це він буде відповідати за Росію. Тобто вони розподілили. Один буде працювати над питаннями України, які цікавлять Україну, а інший над питаннями Росії і Мордора. От така от ситуація. Це цікава новинка, тому що ми цього не знали, але вже знаємо. І що основне сказав Келлог? Келлог. Основне він сказав, що він собі взяв сто вісімдесят днів на завершення війни. Тобто він каже, ми не будемо тягнути рік, там, щоб ми через рік зустрічалися і знов про це говорили. сто вісімдесят днів. Трамп питає кожен день практично, що ти зробив для того і чому це не зроблено, і чому ну, війна ще не завершена. Тобто Трамп постійно цікавиться цією темою, каже Келлог. І от він каже сто вісімдесят днів. Хоча раніше Келлог заявляв про сто днів. Ну, я так розумію, що є труднощі. Ну, ми це бачимо і так. І угода по рідкоземельним металам, ми по ній зараз поговоримо, тому що з'явилася вже чітка інформація, що там було. І він все-таки каже сто вісімдесят днів, бо це той максимум, коли ми маємо якби завершити е, війну. Що цікаво, він сказав, що ніхто Україну з перемовин не викидає, про те, що сказав Зеленський, бо от минуле відео, подивіться, я розповідав, Зеленський сказав, що Україну не запросили до перемовин, які мають відбуватись між США і Росією в Саудівській Аравії. І він каже, ні, ні, Україна буде в перемовинах. Ми ні разу не казали, що Україна не буде в перемовинах, Україна буде приймати участь в перемовинах і будуть, ну, визначатись відповідні там гарантії безпеки, як він сказав. Вони розробляються, вони зараз в стадії розробки. Але які саме гарантії безпеки буде вирішувати виключно Трамп. Тобто йому будуть підготовлені, і він це все буде вирішувати. Він взагалі розказав, як це буде все відбуватися. От він поїхав в Мюнхен, зібрав інформацію, провів перемовини. Стів Віткофф веде такі самі перемовини або буде вести з стороною мордорською. І збираються всі думки, всі, я так розумію, позиції сторін, і все це їде до Трампа. І Трамп вже визначає, які гарантії даємо, що Путін повертає або що не повертає, і як взагалі це все буде відбуватися. От так будуть вестися ці перемовини. Ну, тобто Трамп хоче вести перемовини, щоб і Україна, і Мордор були статистами і виконували їхні вказівки. Як це піде, ми подивимося однозначно. Але те, що вони не хочуть затягувати з мирним регулюванням, це дуже прекрасно, тому що всі хочуть миру, і це об'єктивна річ. В нас є свої умови, і Зеленський, як президент, має виконати свій обов'язок, добитися якісного миру на наших умовах, які хоче Україна. Однозначно будуть компроміси, однозначно будуть поступки, це все зрозуміло. Тому що, ну, Трамп, він не збирається чекати, він хоче Нобелівську премію і він цим займається. І хоче швидко досягти миру. Навіть от така цікава інформація проскочила в телеграм-каналах, що якийсь італійський співак написав, що йому вже з Мордора запропонували співати на концерті перемоги. Ну, типа, Путін буде святкувати перемогу над нами, над Україною, і він там вже буде виступати. І цей концерт має відбутися або літом, або восени. Тобто, ну, в Кремлі планують вже концерт, ну, якщо це правда. Ще що цікаве сказав Келлог, це те, що Європа не буде приймати участі в перемовинах. Ну, вони її там не бачать. Європа, він сказав, що це зумовлено тим, що були мінські домовленості, і там були європейські лідери, вони нічого не досягли, ну, це абсолютно правда. І ці домовленості були провальними, і ми цього не допустимо. Ми не хочемо, щоб це відбулося, ми хочемо провести перемовини, отримати мир, і, що саме основне, щоб ця війна більше ніколи не розпочалась. Ну, тобто, значить, будуть гарантії безпеки. І це дуже добре для нас. Що цікаво, він сказав, що, ну, дуже важливий момент, там просто з перекладом проблеми, але дуже важливий момент, що м, коли буде вирішено зупинити е, вогонь. І дві сторони, ну, тобто Україна і Росія, мають зупинити вогонь. Оце буде, каже, там важливим рішенням, це буде серйозним досягненням, якщо Україна і Росія зупинять вогонь. А це означає, що Келлог і Трамп, вони вже думають про зупинку вогню. І я думаю, що на перемовинах з Венсом, Венс вже про це говорив. Тобто вони, от те, що я говорив в попередньому відео, хочете, подивіться, що Трамп зустрінеться з Путіним. Наприклад, він визначить з ним, як буде зупинятися вогонь, і потім буде говорити з Зеленським, або делегація буде говорити, і він захоче заставити дві сторони, ну і Україну в тому числі, зупинити вогонь. А коли вогонь зупиняється, однозначно, ну в багатьох війнах таке було, дуже важко знову розпочати провокувати, тим більше, коли перемовини веде Трамп. А Трамп – це така людина, ну, з якою сваритися весь світ не хоче, і всі його бояться, об'єктивні речі ми говоримо. Просто об'єктивні, ми далі ще про це поговоримо. І Келлог вже говорить про зупинку вогню. А це означає, що вони скоро, буквально, я думаю, пару тижнів і пройдуть перемовини, і вони про це будуть настоювати і публічно тиснути, і різними іншими методами. Щодо європейців, щодо європейців. Європейців не беруть однозначно, і це зрозуміло. Чому? Тому що, ну, по-перше, Європа – це конкурент. І Трамп хоче отримати рідкоземельні метали, якщо він нам таку угоду приніс на п'ятдесят відсотків тих металів, то однозначно Європа теж захотіла би щось отримати і щось розробляти і заробляти. Він до цього не хоче допускати. А саме основне, я думаю, що це слава. Він хоче повністю отримати славу миротворця, по якій отримати цю Нобелівську премію, про яку він мріє, та?
І щоб він це один зробив. Тому він, от як каже Келлог, він же зазначає, що саме Трамп буде приймати рішення, які гарантії безпеки. Трамп буде приймати рішення по там вимогам Путіна. Трамп буде по всьому приймати рішення. Тобто він сам все хоче вирішувати. І я наголошую, цьому протистояти буде дуже складно. Дуже складно, тому що Україна залежна, ну, там, категорично від США, від зброї, від військової допомоги. От такий виступ Келлога, цікавий, як на мене, інформативний. Він їде, Келлог, в Київ, буде вести перемовини з Зеленським, але буде вести перемовини по, як то кажуть, дорожній карті, яка вчора була вироблена на перемовинах з Венсом. А ми знаємо заяви Зеленського після цих перемовин. Ну, я так розумію, що він дуже незадоволений, як перемовини з Венсом пройшли, хоча, ну, публічно вони говорять, що все окей. Подивимося. Тобто нас однозначно будуть примушувати до миру і до зупинки вогню. Ну, я абсолютно підтримую мир, тому що треба досягати миру на наших умовах, про те, що я і говорив. Наступне питання – це промова Венса, ту, що я вчора е, ну, розкритикував. Ну, тому що, як на мене, е, в такий період, коли йде страшенна війна просто в Європі, страшенна, він говорить абсолютно якісь там речі, що Європа бореться з пропагандою, дезінформацією, це неприпустимо. Ну, це основна суть його промови. Так вона дуже сподобалась Трампу. Він каже, дуже сподобалась вона Трампу. Ну, я так розумію, Трамп на це відреагував, тому що реально вже там і цей французький міністр закордонних справ висловився і сказав, що нам ніхто нічого не буде диктувати. Норвежський прем'єр-міністр висловився, німецький міністр оборони висловився, розкритикував позицію їхню. Але я так розумію, що Трамп – це його політика. І от про це, що я кажу, що це їхня політика, вони такі, їм абсолютно все одно, в них є своя думка. От вони кажуть, що Європа, в них там проблеми з міграцією, проблеми з тим, що вони там закривають рот людям, відміняють вибори, і це найбільші проблеми. А російська українська війна агресивна проти нас, ну, я її сам вирішу і сам всю славу отримую собі. Ну, така, я думаю, в них думка, отак вони над цим і е, працюють. І останнє питання – це угода. Угода. Тим більше є видання американське, яке розписало, що саме було в цій угоді. Дійсно, там було п'ятдесят відсотків всіх е, рідкоземельних металів і там викопного палива, яке буде видобуватися, має якби належати Америці. Жодних гарантій безпеки в цій угоді не було. Як е, говорив цей міністр фінансів, який привіз цю угоду, він сказав, що ця угода там і про економічне співробітництво, ми поєднуємо наші економіки, і про гарантії безпеки. Ну, що ці от родовища, які ми будемо розробляти, вони будуть охоронятися нами, але про це там не було нічого написано. Ну, тобто це така, знаєте, жорстка угода від Трампа, ти підпиши там то, що я тобі сказав, і роби так, як я хочу. Тобто це така, можна сказати, навіть перевірка своєрідна для Зеленської нашої влади, чи вони на все готові. Ну, слава Богу, що не готові продати отак ні за що наші рідкоземельні метали та викопні е, копалини корисні. І це дуже-дуже добре. Е, українська сторона, то там джерела з української сторони розповіли про цю угоду, що там в ній було, що всі були шоковані, не знали, як відповідати, і сказали, а як це захистить, а які гарантії безпеки від цієї угоди. І Зеленський не підписав, і українська сторона відмовилась підписувати цю угоду. Але ну, Зеленський, якби і влада, вони хочуть переробити цю угоду, прописати там гарантії безпеки, ну, можливо, якісь там кількості, обсяг цих копалин, ми подивимося, як це буде виглядати, і для того, щоб отримати чіткі гарантії безпеки. І це правильна позиція, тому що Трамп, ну, якщо йому сказати там постійно виконувати, що він каже, то він буде говорити все, що завгодно. І ми будемо в повній, вибачте слово, дупі. А так, ну, його можна зацікавити, що дійсно ви, ви дайте то, а ми вам дамо то, будь ласка. Це бізнес, це якраз його тема, і він е, в ній найкраще розбирається. А в бізнесі він жорсткий, і йому жорстко дали відповідь, але давайте ми далі продовжимо і допрацюємо. Тому, ну, нам не треба однозначно, хоча ми всі хочемо миру, не треба однозначно видумувати, знаєте, і робити якісь там гарячкуваті рішення, які можуть призвести до Будапештського меморандуму номер два і втрати ядерної зброї, а тут рідкісно земельних копалин. З вами був я, Дмитро Разумовський. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте. Побачимось.